А ви знали, що є вчені, які всерйоз вважають, що наш світ може бути комп'ютерною симуляцією? І зараз я розкажу чому. По-перше, дивні закони фізики. Наприклад, на квантовому рівні частинки поводяться так, ніби вони знають, що за ними спостерігають. Це нагадує програму, яка підвантажує деталі тільки тоді, коли гравець дивиться на них. По-друге, математика. Весь наш всесвіт описується формулами і алгоритмами, ніби це код. Чим більше ми вивчаємо космос, тим більше він виглядає як гігантська програма. А ще комп'ютери. Сьогодні ми вже створюємо віртуальні світи та імітуємо життя у відеоіграх. Якщо ми це можемо зараз, то уявіть, що буде через 1000 років. Хіба інші цивілізації не могли зробити те саме з нами? І найцікавіше, навіть Ілон Маск казав, що ймовірність того, що ми живемо у справжньому світі, а не в симуляції, майже нуль. Можливо, прямо зараз ви слухаєте цей текст не у реальності, а у грі. І питання лише одне: хто ж тоді гравець? Що думаєте на це рахунок? Пишіть у коментарях.